Почалося все з Севморзавода. Тобто це 100% зелені готуються до виборів, і 100% їм треба прибрати Петра Олексійовича як свого опонента. Це не тільки боротьба за владу. Для зелених це боротьба за своє життя і за виживання, так? Бо якщо буде хтось, навіть якщо це буде не Петро Олексійович, а хтось на кшталт Петра Олексійовича, тобто з державницькою позицією, то тоді зеленим кранти. І плюс до цього, я так бачу, і моє бачення, я думаю, має підґрунтя, що вони роблять все, щоб все ж таки виконати завдання свого хазяїна. Вони слуги не українського народу, вони слуги російського народу. Я не думаю, що якщо одразу вони йшли у владу, вони й самі не думали, як воно буде. Але за 6 років практично, з 19-го року, за 6 років свого правління вони точно вже знають, в які корзинки вони порозкладали свої яйця. Вони зараз роблять все для того, щоб забити мізки народу новим там, брата він з'їв в 19-му році, да, про це розповідали. Ну, онуки ще маленькі, нема що про них розповідати. Тому вони, значить, спочатку Севастопольський завод, потім партію регіонів витягнули. І вони ж розуміють, з ким вони працюють. Вони працюють з тими, хто не буде перевіряти, не буде він перевіряти. А ну-ка, правду ли мені написали? А ну-ка я погуглю. Це ми гуглимо все, перевіряємо, а правда це, а неправда це. А вони цього не роблять. І читають помийки, на котрих, ну, я вам хочу сказати, що колись і я була підписана на Україна 24 на 7, коли почалася Велика війна. Зараз нема у мене цього каналу. Так от, український телеграм, Україна 24 на 7. Це я вам про телеграм кажу, про помийки, через які розганяються вкиди по опозиції і по Петру Олексійовичу. Україна сейчас, Телеграмна служба новин, Insider UA, Times of Ukraine, Перепічка, Реальна війна, Адвокат права, Труха Україна, Батальйон Монако, Київ, Всевидящее око, Україна онлайн. Так от, сьогодні Пішов новий вкид про сина Петра Олексійовича. Чому він за кордоном? Йому принесли не так, йому принесли повістку, а його не виявилося вдома. Хоча іменно ТЦК, ті, хто виписував повістку, вони точно знали, що його не може бути вдома, тому що з 19-го року син Порошенка працює за кордоном, і документи він здав і знявся з усіх обліків. І я бачу, як зараз ми б'ємося, от і я в тому числі зараз б'юсь, і б'ються зараз всі наші депутати нашої Верховної Ради. Я жалію, що їх всього 27. Б'ються уже на тому фронті, котрий внутрішній, котрий інформаційний. І на цьому інформаційному фронті ми програємо просто тому, що у нас прямий, Еспресо, П'ятий, вони не віщають так, як єдиний марафон. Тому я дуже прошу, згадайте 19-й рік, згадайте нашу боротьбу за те, щоб не виграла ця зелена потвора. На жаль, нам тоді не вдалося. Треба вже зараз включатися в боротьбу за те, щоб не зробили так, щоб не було взагалі вибору, взагалі ніякого. Демократичні вибори в 19-му році у нас пройшли, а чи будуть вони наступні демократичні, хто знає. Але зелені до цього готуються. Жовтня місяця минулого року уже почали працювати штаби зелених. Не зеленої партії, а слуг народу, слуг російського народу, я би назвала їх так. І всі наші сподівання можуть просто... Знаєте, є такий гарний вислів, програвати теж треба вміти. Але от в нашому з вами стані програти ніяк не можна. Якщо ми допустимо, щоб нам зробили Білорусь 2 або 2, то тоді, от тоді дійсно за що гинули наші хлопчики. Ми розуміємо, так?